Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Парламент не затвердив проміжний звіт голови тимчасової слідчої комісії В Р У з розслідування лісової корупції народного депутата Миколи Тищенка. Про це повідомила нардепка Ірина Геращенко. За відповідну постанову номер дев'яносто два двадцять про проміжний звіт тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування можливих фактів неефективної діяльності Державного агентства лісових ресурсів України, Державного агентства водних ресурсів України та Державної екологічної інспекції України, їх територіальних органів, підприємств, установ та організацій, що належать до сфери їх управління, які могли призвести до зменшення надходжень до державного та місцевих бюджетів за шість місяців діяльності проголосувало лише сто тридцять депутатів. Окрім того, Геращенко обурилася, що Тищенко роздав дорогу поліграфію, на яку пішло декілька гектарів лісу. Абсурд, але моновлада, яка зосередила в своїх руках весь силовий блок, не може з'ясувати, хто ж безкарно вирубає ліси, хто займається контрабандою деревини, де прокуратура, М В С, Мінекології, скільки кримінальних справ порушено за незаконну вирубку лісів, екологічну шкоду і контрабандою, кого покарано. Натомість У В Р створено потішну Т С К імені Колі, яка друкує картинки, одягається в фірмові кепки і куртки, знецінюючи саму ідею парламентського контролю, написала нардепка. Тобто нардеп Микола Тищенко, який мав би опікуватися лісом, навпаки витрачає сировину на непотрібні паперові звіти, стверджує Геращенко. Нагадаємо, що Тищенко відзвітував про вражаючі досягнення боротьби з лісовою мафією. Т С К під керівництвом Тищенка визнала, кримінал сильно поглинув лісову галузь. Т С К діє з вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. За цей час правоохоронці відкрили лише двадцять кримінальних проваджень за фактами незаконної вирубки, перевезення, зберігання та збут лісу. Наразі оголошено підозри двом посадовцям державних підприємств Берегівського та Ясинянського лісових господарств. При цьому резонансних справ, якими може похвалитися Т С К, немає. У звіті згадується державне підприємство Ужгородське лісове господарство, якому закидається незаконна лісозаготівля. За одинадцять місяців дві тисячі двадцять другого року воно недоотримало близько вісімдесяти мільйонів гривень. Крім іншого, Тищенко з трибуни Ради зробив дуже незвичайну пропозицію. Про це написав у телеграмі нардеп Олексій Гончаренко. На думку Тищенка, Україні, що воює на захист лісу, потрібно направити не поліцію і навіть не Нацгвардію, а цілі збройні сили. Але на цьому перли нардепа не скінчилися, адже щоб нагадати про засновану ним Т С К «Нацресурс» та повідомити про знищення лісів у Карпатах, Тищенко не вигадав нічого кращого, ніж надрукувати на папері всім депутатам листівки. Цікаво, скільки дерев потрібно було виробити, щоб Микола Тищенко зміг прорекламувати звіт. Чекаємо на результати розслідування у наступному звіті Т С К Миколи Тищенка. Звернув увагу на курйозну ситуацію нардеп Гончаренко. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.